Доброго дня, шановні стрільці! Ми раді вас вітати на проєкті «Про ствол» разом з першим пістолетним каналом кей джі Guns. Мене звати Ігор Бондар, і сьогодні наше друге відео, в якому ми вам розповімо про основні принципи утримання зброї, про те, що таке хват, як контролювати віддачу, як отримувати картинку прицілу і взагалі як здійснити швидкий точний постріл з пістолету. Сьогодні вас чекає частина саме про хват. У інших частинах, у інших відео будуть інші моменти. Тому прошу не пропускати наші заняття для того, щоб вони були максимально ефективними. Отож, поїхали. Хват – це спосіб утримання пістолету таким чином, щоб ми могли швидко здійснити повторний, точний, швидкий постріл. Все, більш нічого. Віддача компенсується у пістолету лише руками. Я б сказав би точніше, однією рукою. У правші це буде ліва рука, неочікувано так, у лівші, відповідно, у шульги навпаки, права рука буде компенсувати віддачу. Що таке хват по своїй суті? Хват – це розподіл зусиль згиначів пальців таким чином, щоб ми могли максимально крепко зафіксувати пістолет в момент пострілу. Більш нічого. Відповідно, всі інші маніпуляції зі зброєю, вони строяться навколо цього твердження. Отож, для того, щоб більш предметно розповісти вам про хват, ми вам наглядно його покажемо. Поїхали. Куди смотреть? Я розумію, що багато глядачів може задати питання, а де ж тут стійка, де тут правильне розташування ніг і так далі. Я вас можу запевнити, нема тут стійки, нема правильного розташування ніг. Це не дванадцятий калібр, віддачу пістолету вас не знесе, можете стріляти хоч на одній нозі, якщо вам це робити зручно. Тому на цьому я пропоную не зупинятися. В основі міцного хвату лежить швидке та правильне вихватування пістолету з кобури. Я б навіть зробив би акцент на слові правильне вихватування. Що я маю на увазі, коли говорю про правильне вихватування? Передусім, сама підготовка до стрільби передбачає, взагалі до носіння пістолету передбачає використання нормальної кобури. Я являюсь фанатом пластикових кобур, ніяких там шкіряних кобур, там кобур з носків, з дідушки, з дідусевих джинсів чи чогось подібного. Це має бути жорстка кобура, яка знаходиться постійно в одному і тому ж самому місці, і хай вам її буде дещо незручно носити, це не має значення. Головне, щоб вона була в одному і тому ж самому місці. Тому що коли ми говоримо про Швидке вихватування пістолету, ми маємо розуміти, що в основі точного швидкого пострілу лежить набутий умовний рефлекс. А він може бути набутим умовним рефлексом тільки при умові постійного багатократного повторювання саме однаковим зусиллям з однакового місця при однакових умовах, для того, щоб ця рефлекторна дуга була максимально прочною. Пістолет з кобури дістається двома способами. Перший спосіб – це більш скоросний та складний технічно. Це підхватування пістолету. Другий спосіб, більш надійний, який я рекомендую тренувати саме вам, це вихватування пістолету. Між ними різниця полягає в наступному. Ось так виглядає підхватування пістолету. Ось так виглядає вихватування пістолету. Вихватування пістолету дозволяє новачкам, особливо тим людям, які тільки починають знайомитися з пістолетом, більш точно відтворити всі процеси формування хвату та отримати нормальну картинку прицілу для пост перед пострілом, якраз таки за рахунок правильного розподілу зусилля рук в процесі руху пістолету на лінію прицілювання. Ми знову ж таки в якихось наших відео обов'язково поговоримо про ці, про ці моменти та маніпуляції зі зброєю, але тема нашого сьогоднішнього відео – це принципи контролю зброї. Отож, ми маємо зрозуміти наступний момент. Віддача не впливає на точність, на точність пострілу. Взагалі ніяким чином. Куля покидає канал ствола до того моменту, коли затвор починає рухатися назад. Основний етап віддачі, який відчуває стрілець, це відкат затвору в заднє крайнє положення і, відповідно, обертання пістолету навколо уявної поперечної осі в сторону стрільця з підкиданням дульного зрізу. В цей момент стрілець буде відчувати, по-перше, зміщення прицільних, по-друге, невеличкий такий удар в руки, в руку стріляючого. Насправді нічого страшного в цьому немає, боятися самої віддачі не потрібно. Якщо відключити умовно, уявно відключити звук від цього процесу, ми відчуємо просто невеликий тичок в кісті. Тепер ви зрозуміли, чому я так намагаюсь точно передати вам сам процес віддачі, для того, щоб ми зрозуміли, що ми маємо робити в цей момент. В процесі вихватування пістолету давайте уявімо, що пістолет знаходиться в кобурі в такому положенні. Ми маємо сформувати положення рук таким чином на пістолеті, щоб у нас не було ні в цьому місці, ні в цьому місці вільних таких проміжків. Тобто стріляюча рука плотно утримує пістолет, без проміжків та без пустих місць між рамкою пістолету та самим, самим, самою рукою. Не стріляюча рука, яка приймає основну участь в утриманні, робить наступні рухи. Я покажу вам один з прикладів. Це не означає, що це є догма, але просто принцип залишається в будь-як, при будь-яких розкладах, залишається саме таким. Ми маємо утримувати пістолет, тобто формувати хват таким чином, щоб у нас не було ніде пустих місць і пістолет максимально плотно прилягав по рам-, рамкою до руки, і навпаки, рука максимально плотно до пістолету. Оцею, оцією частиною долоні, основою великого пальцю, ми накладаємо в першу чергу на вільну частину пістолету, дещо вище за кнопку скидання та між затворною затримкою, цю частину руки таким чином, щоб у нас вона прилягла максимально плотно. Права рука при цьому має бути постійно, якщо ми говоримо для правші, постійно в контакті з долонею, так, з основою долоні таким чином, щоб тут не було пустих місць. Тепер ліва рука. Оцією фалангою, першою фалангою вказівного пальця, ми кладемо під спускову скобу її таким чином, щоб утворився невеликий валик шкіри з невеликим зусиллям. І в цей момент накладаємо основу великого пальця. Раз, два. Великий же палець можна або прибрати сюди, або поставити його десь вздовж затвору чи на саму рамку. Наприклад, пістолети Glock дуже не люблять положення пальця саме тут, тому що буквально невеличким зусиллям, яке ми можемо перекласти з боку на рамку, ми можемо дещо пригальмувати рух затвора в переднє крайнє положення і таким чином не дослати патрон у патронник, або, наприклад, взагалі не екстрагувати гільзу, що приведе до затримки. До речі, про затримки ми також поговоримо якось в наших відео, тому прошу не перемикатись і не пропускати наші випуски. Основні помилки, з якими обов'язково зіштовхнеться стрілець-початківець, я хочу проговорити прямо зараз, для того, щоб в подальшому ви могли їх спокійно діагностувати. Перша помилка – занадто велике напруження в правій руці. Я не сказав основного про хват. Пістолет ми отримуємо основні зусилля, ми концентруємо таки на лівій руці. Занадто велике напруження правої руки приведуть до того, що при натисканні на спуск ми кожен раз будемо, перетискаючи спуск, зміщати ось каналу ствола з лінії прицілювання. Як це виглядає? Я покажу вам спочатку правильне положення руки. І ось перетискання.
Причому я чітко контролював прицільні пристрої в момент пострілу на мішені, але за рахунок перетискання мені довелося, не довелося, мені не вдалося утримати ось канал ствола і змістити за рахунок перенапруження правої руки саме цей момент. Абсолютно точно також буде виглядати недостатнє зусилля лівої руки. Ми, ми повинні зрозуміти, що пістолет для того, щоб здійснити швидкий постріл, ми повинні сильно тримати саме лівою рукою, розвиваючи так званий щіпковий рух, між, щіпкові зусилля між оцією частиною пальця, пам'ятаємо, вона знаходиться під спусковою скобою, і цією частиною руки. Якщо ми подивимося на світло, ми побачимо на цих частинах на моїх долонях мозоль. Оцей мозоль – це є ці точки тертя, які якраз мають контактувати максимально плотно з пістолетом. Ще раз демонструємо положення рук, рук при хваті. Я надіюсь, камера крупним планом нам покаже це. Для того, щоб правильно розподілити свій тренувальний процес по хвату, просто, просто віджимайтесь від полу, майте крепкі руки, шуткую це також. Фіксуйте свою увагу на положенні цієї руки, цього пальця, основи великого пальця, положення правої руки і положення великого пальця лівої руки. Раз, два, три, чотири. І отримуйте картинку прицілу. Про інші маніпуляції дещо згодом, тому залишайтеся з нами, залишайтеся в безпеці. Пока.